Колосальна халатність і повна нерозбірливість у ситуації, що відбувається. Так характеризує головний правоохоронець Полтавщини Олег Бех кричущий випадок у міській дитячій лікарні.
Вот это неналежне виконання професійних. Действительно жах. Двое детей находилось э, в палате, а, перепутали детей, и вместо того, чтобы сделать э, м, реанимационное втручание одному ребенку, разрезали другого ребенка и провели с ним э, операционные действия, который, по сути, был здоровым. И он не нуждался в таких мероприятиях на почке.
Трирічна дівчинка, яка опинилася у центрі уваги, живе з батьками у Гребінківському районі, куди переїхала півроку з Донецької області. У Полтаві, за словами медиків, вона перебувала на обліку в нефролога через хронічне запалення сечової системи. У Полтаві їй мали зробити малоінвазивну операцію, і мати дитини дала письмову згоду на це та на те, що хід операції може змінитись. Лікарі кажуть, ситуація далі склалася нерядова.
Дитині була запропонована операція мінімально інвазивна ендоскопична корекція. Почали шукати причину кровотечі. Цистоскоп наведений на ліве вічко, ліве вічко виділяє світлу сечу. Наводять на праве вічко сечовода, праве вічко виділяє, торчить згусток, згорток крові, і коли його зняли, то виділяється червона сеча. Тобто це макрогематурія.
Кровотечу зупинили і за понад три години завершили, за словами уролога, вкрай необхідну операцію. Нирку нікому не видаляли. Що ж до переплутування дитини, медики знизують плечима.
Ми вам зараз розказали ту ситуацію, яка е, розглядається слідчими прокуратури і е, внутрішніх справ. Другого я нічого не можу вам додати. Розмова йде за цю дитину, і ми зараз вам усе детально розповіли. В цей день було десять оперативних втручань. десять. І е, ну, такого ми, ми такої інформації, принаймні, я не володію, щоб когось десь перепутували.
Правоохоронці заявляють, відомі лікарі, які були у той день на зміні, і всі обставини зараз з'ясовують.
Сегодня нам поступает информация о том, что врачи начали уничтожать все документы, подтверждающие э, их действительно грубейшую колоссальную ошибку. К нам обратилась мать. Сегодня врачи как могут заглаживают эту вину. Мы сделаем все необходимое, чтобы виновных мы, реальных виновных мы за это привлекли.
Медики переконують, усі документи у них вилучили правоохоронці. А лікар, який оперував трирічну дівчинку, Ігор Ксьонз, нині у відрядженні. Його характеризують як досвідченого фахівця. Нині триває службова перевірка та слідство. Лікарям правоохоронці закидають неналежне виконання професійних обов'язків. Покарання за це – обмеження волі до п'яти років. Стан прооперованої дитини середньої тяжкості задовільний. Вона продовжує приймати лікування. Можливо, у майбутньому, за словами медиків, їй таки проводитимуть і заплановані раніше операції на лівій нирці.